У Білорусі на державному рівні обмежили флешмоби. У країні набрали чинності поправки до законів про масові заходи та діяльність громадських об'єднань. Відтепер масову присутність осіб у заздалегідь визначеному публічному місці, у тому числі під відкритим небом, і у встановлений час для здійснення заздалегідь спланованих дій прирівнюватимуть до пікетування. А відтак подібні заходи можна буде проводити тільки за наявності дозволу від місцевої влади. У Мінську пояснили, нині світом котиться хвиля акцій непокори. Ці страйки розпочинаються як мирні, але потім переростають у заворушення і правоохоронцям доводиться застосовувати зброю. Білоруські посадовці вважають, що ліпше попередити такі дії, ніж потім боротися з їх наслідками. В уряді Білорусі відзвітували, що поправки спрямовані на гарантування безпеки не окремої групи людей, а всього суспільства. Втім, проти подібних нововведень виступають деякі громадські угруповання та навіть міжнародні об'єднання. Їх члени заявляють, таким чином влада порушує права жителів країни на мирні зібрання, гарантовані Конституцією Білорусі.